Всем привет, с вами Глаз Алмаз. Сьогодні ми будемо продовжувати ігру, яка називається Майнкрафт. Майнкрафт, Майнкрафт. <clears throat> Як ви бачите, я вже встиг установити текстурпак, пару модів закинув, бо вже вийшла на версію. Що мені знадобиться? Мені знадобиться це. Ми в цій серії будемо продовжувати дороблювати наш домик. Далі нам треба брати це і круг нашого дому. Я не брав всіх своїх речей. Буду <clears throat> так, не подивлюсь на сложність. Сложність поставлю таку більш нормальну. Вот тут і вот проблема. Ладно, візьму, йду землю або щось ні, земля в мене з собою. Круг дому. О, це ламаю. Вибачте, що я довго не викладаю ролики на канал. Я не маю теж вагон часу. Так, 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 так. Ще лишається 8, вроді тут ще треба поставити. Так от, так от, так от. І так от. Все, ще 4 лишаються. Чи я на той shift так нажимаю? Так. Землю лишаю. Тепер нам треба. Зараз я відключусь на паузу. Мені треба багато чого скрафтити і зустрінемося через раз, два, три, пі. І ми продовжуємо. Я поставлю сложність на мирну, щоб мене не кусали зомбі. І робимо вот так от. Ні, тут це зайве. Тут має бути камінь.
І, напевно, якщо я домик буду, напевно, доробляти в паузі. В паузі. Не в паузі, а за роликами, ну, як вийде. І камінь треба взяти. Каменю немає. Попродолили. Ай. Так. Камня треба три штуки. Панельки там є і що я вам ще хотів сказати? Як я виживав, добував ресурси, я наткнувся на заброшену шахту. Я її ще не добував, я просто пройшовся, переставляв факели. Там я знайшов два алмази, але в мене не було желізної кирки і все. Скрафчу пару лесенок. Ще тут я зразу ставлю лесенки. Ну, стався. Текстурпак. Чого ти не ставишся? А, я на шифті стояв. Ні. Тут і не ставиться. Не знаю. Ладно, я зараз, напевно, дах зроблю в паузі. Буду в деяких моментах включати відео, в деяких ставити на паузу і, ну, і ми продовжуємо. Я собі так подумав, посидів, чуть порозставляв ті. Але я собі так подумав. Я собі ліпше схожу в шахту, поснімаю, а вже за кадром буду доробляти кришу, дом. Кирку беру, топор беру, меч беру і броньку. Шлем, шлем.
Доски візьму. Це на верстак скрафтити. Потім на печку. Що щось треба буде. Ну і ще візьму пару досок і не досок, а тих. Ну і я просто собі окопався донизу в два блока. І йдеш, деш, деш, деш. Тут. Тут я навіть не добував уголь, желізо. Думаю, наш. Вот. Тут і багато желіза, нам це треба буде, бо я буду робити всякі пістолети, автомати, буду грати, стріляти. Уголь нам теж треба. Думаю, камінь вже не буду добувати. Булыжник, тобто. Желізко. Так. Тут желізко. Тичка розтікатися не буде, не буде. У мене там вже в сундуку є 12 слитків, рахуйте ще плюс 11. Це тільки перший заход буде. Тут желізо. Добуваємо, добуваємо.
Якщо вам нудно, я напевно так собі подумав, зараз подобуваю. І коли вже я буду сплавляти або крафтити, то я вам буду знімати далі. І раз, два, три, пі. І ми продовжуємо. Я відкрив це, тому що я знайшов ті алмази, про які йшла річ. Тут я поставлю верстак, зроблю одну печку, поставлю печку, там три желіза, один угольок. Звичайно, включу паузу. І зараз от ми будемо, поки печеться, я буду пробиратися. Вот там алмаз. Мені не вистачить булыжника. Ну, стався. Так, вот, крафтим. Чуть каменю вже дороблю, подобуваю трохи камню. Каменную камінь, да. І будуть наші перші алмази. Наші перші алмази. Візьму ту кірку, візьму. Чуть не провалився. <gasps> Може там я поки застрою. Булыжник, золото. Є золото. Алмаз. Другий алмаз. <gasps> Чуть не вкакався.
Ладно, золото мені не треба, на два алмази. Туди я йти ще не буду. Йти я буду помалу, на шифті, щоб не впасти. Ладно, трохи пройдуся, щоб алмази наші не спалити. Пічку і цей лишай і ну і на цьому ми будемо закінчувати. Ну і всім з вами був Глас Алмаз сьогодні. Ну, не буду все розказувати, я вже втомлений. І всім пока, всім пока.